Три в одному – так можна охарактеризувати фінальну гру клубу веселих та кмітливих цього сезону. Адже присвятили її одразу трьом подіям – Дню студента, п'ятиріччю Вінницької ліги та п'ятдесятирічному ювілею К В Н. Чи вдалося організаторам вразити публіку іскрометним гумором, знає наш кореспондент.
п'ятдесят років для гри – це багато чи мало? Якщо згадати, як з'явився клуб веселих та кмітливих і оцінити, яких висот він досягнув, можна сказати, це не останні півстоліття життя КВНу, зазначає директор команди «Вінницькі перці» Сергій Борзов.
Это процесс, который нам уже не остановить. На самом-то деле КВН это э, зарождалась как студенческая игра между факультетами, между вузами. Потом так сложилось, что начали играть между городами, между областями. И, наконец-то, в Международном союзе КВН играют между странами, что очень приятно. Э, Момент соревнования очень продуктивен, и очень приятно, что мы вне политики. И страны дружат между собой, и команды между э, собой даже границ не, не видят.
Зазираючи в минуле, гумористи кажуть, КВН колишній і КВН сьогоднішній значно відрізняються між собою. Раніше жарти були більш стриманими, а їх виконавці не такими розкутими.
Основное отличие то, что раньше был более литературный юмор, когда люди стояли в линеечку, возле каждого была стоечка микрофона, каждый шутил э, чистые такие красивые литературные шутки, да, вспоминали писателей, вспоминали свою историю. Сейчас более юмор такой бытовой, подвижный, когда э, КВНщики бегают по сцене, кривляются больше, чем это было раньше. То есть, э, наверное...
Во всем виноват интернет.
Ну а сейчас перенесемся в столицу нашей родины, город Киев. Элитный ночной клуб, четыре часа утра, стоянка такси. сто тридцать девятый пассажира с ночного клуба забрал?
Да, базочка, Иру Билык забрал с ночного клуба.
Она в салоне?
И да, и нет.
Куда будете ехать?
Там, где ее инь будет в гармонии с ее янь.
На Макдрайв?
Да.
Багато хто з КВНщиків зізнається, іноді пристрасть до цієї гри негативно відображається на особистому житті, та покинути це заняття досить важко.
Я вже в тому році це казав і в цьому році скажу, це моя остання гра на сцені Дома офіцерів. Бо я вже закінчив інститут, все, мені потрібно працювати. Мама кричить, каже, йди на роботу.
У мене немає дівчини, бо я КВНщик.
Та поціновувачі КВНу – це не тільки команди, які в нього грають, а й ті, хто приходить на це подивитись. Глядачі ж, в свою чергу, теж не уявляють життя без нього і зазначають, з КВНом ніщо не можна порівняти.
КВН для мене перш за все це хороший настрій і гарно проведений час.
КВН, ну я ріс на ньому. Тобто це єдина е, в моєму, ну скажімо так, дитинстві е, розважальна передача, яку я з цікавістю завжди дивився.
Проекты как КВН там или другие, то это просто, ну, это незаменимо, можно сказать. Потому что это, во-первых, это дарит юмор, во-вторых, это, ну, это просто делает жизнь веселее. Вот.
Легендарний Фредді Меркурі співав «Show must go on», тож і вінницькі перці обіцяють, що у нашому місті КВН жив, живе і буде жити ще довго.
По поводу винницкого КВН, естественно, конечно, будущее у него есть, как вообще, в принципе, как у самого как бы КВН, да. Растет достойная, если можно так, конечно, сказать, замена нам, да, хотя мы еще вообще не собираемся никуда уходить, нам это все нравится, мы, да, ну пусть это будет за хлебом, вот.
<laughs> Ну, разве что за хлебом сейчас. Нет? Да.
Растет хорошая, замечательная молодежная сборная Винницы, которая э, очень неплохо выступает в разнообразных лигах.
Ну, хуже и хуже, чем мы, да, почему-то.
Ну, хуже, чем мы, но тоже мы тоже не, не Москва не сразу строилась, Александр, да.
Ну да, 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 да. Ну, есть шансы у них есть, да. Попасть в какую-то там э, лигу Ярмоленці стайл. Вот.
Саша, Саша, вот текст.
Ага, спасибо.
Фу, наконец-то, Сереж, ну а когда, все, вот, наконец-то.
Ну, фу, Сергей. Е...
Дійсно, майбутнє Вінницького КВНу є.
Громадська
Учасники фіналу студентської ліги – одні з тих, від кого залежатиме майбутнє КВНу. І хоч гра була святковою, змагання ніхто не відміняв. Тож жартували на різні теми і кожен хотів вразити глядачів та суддів іскрометним гумором.
Сейчас подойдем к зеркалу. Три, четыре. Видишь, почти незаметно, но салют реально был классный.
По-справжньому запалили глядачів почесні гості із Західної України – телевізійна команда КВН «ВІП Тернопіль». До нашого міста жартівники завітали вперше, але зірвали шквал аплодисментів від вінничан. За теплий прийом тернопільчани висловили КВНське побажання.
Вінниці ми хочемо побажати тільки всього найкращого, таких самих талантів, щоб вони зростали, щоб вони представляли Вінницю, прославляли Вінницю, не забували про Тернопіль.
І, і насамкінець, е, хай сонце сіяє, і щастя хай буде forever.
І щастя хай буде forever!
Переможцем фіналу студентської ліги і володарем кубку стала команда КВН «Збірна Вінницького краю». Друге і третє місце посіли відповідно команда з Хмельницького «Отдыхаем вместе» і збірна Торгового.